Так, соя трошки у нас остановилась. Приступаємо, чи вже підготовили комбайна, в принципі, до кукурузи і просили показати сітку. Сітку оцю на радіаторі. Знімали її тільки що трошки підпаять, бо була в одному місці трохи тріснута. Пилюку смоктали і смоктало. І заодно замінили ось два підшипничка. Ось, значить, отакий корпус. Недвижима ця частина. Ось на таких підвісних вал стоїть. До цього вала ось на два болтика зараз прикрутиться сітка. І тут з цієї сторони ось видно шпонка, чи це і канавка шпоночна, і ось шпоночка прихвачена, і гайка. Тут ліва різьба, маленька гайка. Там он на краю датчичок стоїть, і все. Ось кручу, а датчик підщолкує. І все. Оце в неї такий привод цієї сітки. Крутиться вона за счет потоку воздуха. Мотор як заведеться, крильчатка тягне воздух через конус, через оці радіатори, оце все. І тоді крутиться ця сітка. Тут такий паз ось. Так. Оце тут таке, тут ось ця глуха частина ось із сітки щищає. Можна його щас. А воно вже ось підводиться, оця сітка. Вона вже піддвинута повністю. Це щіточка стоїть така маленька, щоб сітку по кругу чистила. Ну і там воно отвір. Так. І ось отака ось щітка тут стоїть, ось вона. Вона не приварена, нічого, ось хомутиком стягується і все, вона міняється. Така сітка. Отут ось у нас була дірка, чогось не знаю, десь воно було пошкоджене ще як тільки купили. Десь, може, в гілку якусь заїхали, хто зна, що воно ось вирівняли. Підпаяли туди трошки черметинку і все. Ну і кріпиться ось просто двома болтиками. І все. Так що, от так. Сою ми вже, в принципі, домолотили, поки що клієнтів нема, осталось 1,5 гектари нашої. Ну, там буде обмолоти ще тижнів через 3, не раніше. Не раніше. І поки що появились клієнти на кукурузу, так що зараз ставимо сітку, чіпляємо жатку і виїжджаємо далі на кукурузу. Як бачите, причепили диски.
Протравили пшеницю, хотіли їхати сіяти пшеницю після сої, ну, дощу не було. Земля така суха, що диски просто не лізуть. Просто там пилюка стоїть така, що просто з кабіни не видно край капота. Взагалі не видно, куди їдеш. Дуже сухо, диски зверху лізуть, плигають, навіть по піску і то не лізуть. Ото наскільки сухо. Так що поки що з посівом пшениці остановились, не начинавши, хто зна, коли ми будемо це діло робити. Так, сітка стоїть. Значить, отут ось видно, я думаю. Ну, отак ось попробую. Ось видно, який міліметрів 5 там чи трошки більше зазор. Палець ось легко заходить. Ну, зазор між оцим ободом і самою щіткою. Оцей зазор. Ось сюди тягне пилюку. Оце отут на сітку може не налипати, а отуди тягне пилюку. На класі це дуже велика проблема. На домінаторі 108 забиває дуже сильно радіатор, коли зношена оця сітка. Ну, вона там трохи стояла грошей. Щоб її не куплять, в домашніх умовах вирізаєте полоску металу, двойки, отаку сантиметрів 3 шириною. Ось сюди всередини вставляєте її отак по кругу. І отут з торця точками прихвачуєте. Зменшуєте отут оцей зазор, і тоді радіатор забиватися не буде. Це ми так робили на своєму 118-му. Ну там же ж сітка приводилась в дію ремнем. То там можна було робити. Там ми підвели були так, що сітка крутилася в одну сторону нормально. Ну, коли щітка вже зализана в одну сторону, то сітка легко крутиться. А в другу сторону щотка розпиралася і сітка вже не крутилася. Тут ми так зробити не можемо, бо якщо буде тугіше крутитися, тоді сітка стане. Ну, це так. І ще питали, одно питаєте, показав за гайковерт той китайський Макіта, то самий простий, саме китайське гамно заказав на Аліекспресі. Ось Макіта. 36 вольт, написано 6 ампер часов акумулятори, два штуки з ним були в комплекті. Тут не 36 вольт, а 20. Тестером переміряв. Отака ось Макіта, 280 ньютон. Круте, ну, один раз уже в ремонті був. Маленький, легенький, щось там. Тоді купляв його 2 роки назад за 4,5, зараз вже є набагато дешевші.
І все, оце таке. Маленький, легенький на невелике це помагає. Болгарка, значить, отака. Тут оце як є, що написано, так воно і є. Тут написано 6 ампер, 36 вольт, ну їх тут нема. Акумулятори підходять на все. Хочу купити собі отакий гайковерт 680 ньютон з двома акумуляторами 2,5 тисячі стоїть. Оце хочу купити ще один більший. І ще є отака прокрафтовська. Їздить зо мною в комбайні. Уже б дуже багато перепиляла. Отака пилка є. Тоже акумулятор ось стоїть на даний момент макітовський. До прокрафта підходить, строму оцей сюди підходить. Всі акумулятори підходять, крім цього Інтертула. Інтертул і Дніпро-М не підходить. Інтертуловський підходить тільки до інструменту Інтертула. І все. А це все, що по Китаю, вся оця гадость, все воно, акумулятори однакові, так що все воно працює. Оце таке. Не реклама. Що купив, у магазині було, брав саме дешевше, одна шана йому робитиме воно одну роботу. Так. Процес іде, вже треба починати щось показувати, бо скоро кукуруза кончиться. А я й не покажу її. Та що, вроді кукуруза як кукуруза, сорт якийсь непонятний.
Піонер якийсь, хто знає який.
Із сходами були трошки проблеми. Ну, нормально, молотиться. З жатки не випадає. Качани не відпадають, як ото бува, хто показує, що ногою по стеблу вдарив, качан падає. Ні, тут ось жаткою трохи, як в стик не попадаєш, то качан не відпадає, все нормально, долі качанів немає.
Обороти на шнек добавила, скажи.
Трошки вальцями, вон бачу, качан товче і є потері зерна з жатки. А так, в принципі, нормально. Добавили трошки обороти на шнекові, бо медленно гріб і аж уперед трохи качани спадали. Щас вроді нормально, забирає все, вперед не викидає. Ну, дуже швидко не побіжиш, бо комбайнові все одно жатка не вспіває. Хочеться трошки, щоб була культурна красива стерня, ну так поки що дуже не виходить.
Ну, кілометрів 7 вона.
Трохи, ну. Петренко щось дзвоне, хай Пересохло.
Петренко?
Ага. Ну та вроді непогано получається, ось воза КАМАЗ. О, це висипати треба. Не дойдем. Тут сюди, в цю сторону вже хуже пішло, а то робили два круга. І якраз був бункер повний. Тільки що зважили КАМАЗ оцей совок. Бере якраз. Хвата, хвата. Три бункера. То получилося в бункері 450 вес. Воза, значить, оце ось один КАМАЗ і трактор з прицепом. І ще один трактор ось приїхав на підстраховку. Ну, поки що вспіває.
Так, давай, щоб мені видно було хоча б.
Там не треба нікуди дивитися, бо ящик ще пустий. Сип. Перший раз, звісно, поки аналіз узяли туди-сюди, то минут 15 прийшлось постоять. І то це стояли так, бо поїхала машина, водитель з хазяїном, а трактор остався. А тоді ми нагрузили трактора, і я поїхав до них трактором іще на елеватор.
Влага 12,5 пересушена, то вона трошки і робиться.
То тоді оце, в принципі, був трохи процес, чи цей момент із простоєм невеличким. Ну, зараз вроді КАМАЗ співає. Десь тонн 5 бере трактор і 12, ну, і 3 бункера КАМАЗ. І виходить, отут, де трошки краща кукуруза була, я считав 10,5 минут бункер. То нормально. КАМАЗ якраз, якщо він не заїжджав кофе пить, може трошки краще газував, а може зараз попросимо, щоб трошки дужче газував. То в принципі нормально.
Да, співає він усе.
Або комбайном можна последній бункер трошечки медленніше ходити. Ну, ось последній бункер тільки що буквально минуту-дві підождав і все. Трактора не грузили. Значить, вологу поміряли з першого бункера від країв 12,5.
На елеваторі 12,3, да?
Тоді з першої машини поміряли 12,6, на елеваторі получилось 12,3. Ну, ставлять 14, не знаю чого, може на шкаф хотять, ну не знаю, з запасом ставляють, коротше, все одно в базі ставляють базу та і все. Отак. Так що кукурузка суха, ну, в принципі, ще щось і сипе. Вийдемо пізніше подивимося, треба, звісно, це зробити раніше, бо сюди вкрай щось от дороги хуже. Сюди от дороги сипала чогось трошки краще. Ну, подивимося. Ну, такий качан, я не знаю, сантиметрів 15 може.
Тільки 15.
У жатці, мабуть, не видно буде. Не дуже великі качани, ну нормально. Тонн 7, я думаю, сипе.
Серединка качана тоненька, 310 ФАО, піонер якийсь.
А, тут видно замітно качани менші. Ну, якісь тонн до 7 сипе, я думаю, а там побачимо.
Та більше.
Возять, рішили люди возити на елеватор. Відкрився в нас тут один елеватор. Викупили стару територію. І цей. Відкрився елеватор.
Село вирішальне, кажуть, що
Пробують люди возити сюди. Що воно там робиться, не знаю. Хотів поїхати з КАМАЗом покататися, але на територію не пускають. Під забором стоять мені не інтересно. Так що хто зна, возять поки що, а там буде видно, ось як воно буде з розчотом, з усім остальним. Може, прийдеться й мені пізніше возить. Побачимо. В принципі, оце одне спасає, що возить недалеко. І що він новий, чуть-чуть на ньому більша ціна, чим на там, де куди ми возили раніше. Ці дають гривень на 250-300 більше на кожній культурі. Обіщали гроші зразу, ну воно буде видно. Оце спасає те, що просто возить, ну хто зна скільки, кілометрів 5, мабуть, ну до 6, не більше. Отак, в принципі, вспіваємо, а там буде видно. Роботи нема. Це таке, один кусок ось і той вже кончається, а далі хто зна. Всі накинулись на сою, хотіли заробити, ну так не вийшло. Нічого.
кукурудза ж не наша, бо люди будуть питати.
Ні-ні-ні, ми ж собі не сіяли. Кукуруза не наша, якийсь піонер. Чоловік на руках узяв, щось трохи були якісь проблеми з сходами, нерівномірні, ну, посіяно УПС-кою восьмирядковою. Обична сівалка, без нічого крутого, без добрив по оранці. Частина по оранці, частина по рихленню. Стойки, мабуть, параплаву оті на плуг ставив.
Якісь самодільні.
Трошки так рихлив, да. Ну, подивимося, там буде видно. Ну, сипе. Після сої, звісно, сипе. Кукуруза чиста, битої нема. Що там у нас ротор 350, вітер 1000. Вітер після сої не трогали, ротор трохи збавили та і все.
І все.
Сюди
Та заїжджай вже куди-небудь, бо ти щось крутишся.
мала загінка.
Правильно я посчитав хоч.
Я забув, що у нас є загінка.
І все. Після сої, звісно, сипе трошки інтересніше. Таке, 10 минут покатався бункер. Півчаса й машина. О, машина.
Ціна 5800 за налічку, звісно, не те, що соя по тоні сипе, по півтори.
Ну да.
І ціна 12 тисяч тонна.
Да.
Це те саме, що кукурудзи 2,5 тони. А вона сипе тон по... Та на круг десь по 8 дасть. По краю то там і більша була.
Та ну воно видно буде, да. Побачимо, нехай. Ну все одно, кукуруза в цьому году з виграшем. Ну, що є, то є. На кукурузі хоч видно результат роботи. Півчаса покатався, машина поїхала. О, вже видно, що щось зробив.
Стерня людям показати.
А на сої цілий день катаєшся, а толку немає. Вроді їздиш у бункер, що не глянеш, нема нічого. Не дуже інтересно. Ну та що зробиш? Трошки прольот із соєю. Не було б хужого, це не перший раз, так що переживем. Зато сівозміна, земля трошки віддихнула, обробіток легший. А що, ножі в прошлому году ми на цьому на подрібнювачі розвернули на жатці, ну вони одробили небагато, то рубає непогано. Стерня нормальна, палички невеликі, ораться буде. Можна навіть орати і без дисковки. Ну, не знаю, наш ПЛН таке оре без дисковки. Лемкеном теж після нашої жатки, після такої. Ну і кукуруза там сипала більше 100, маса була більша, то оре нормально, ховає все. Що Лемкен, що ПЛН, так що нормально, питань нема. Так. В бункері чистяк. Що не роби, як ті решета не крути. Чисте, битої немає зовсім. Хоч би де одна яка паличка впала, а то ж не інтересно. Нема нічого. Сипеться щось. Так що ото. Нехай вилізу на вулицю. Може, ось як будемо вигружать, покажу. Трошки з вулиці та і все. Бо відео щось і так виходить довге.
Ой.
Так, оце ось отак виходить в бункері. Оце тут 450. Отаке золото. Цариця полів. В попередньому бункері, то як показував, казав, що трохи менше, то просто забув, що до середини поля ще доїхав. Добивав прям до зовсім повного. Ну, от тут уже небагато осталося і все. Так. Так, це тут от краю дуже жатку низько не опускали, бо бугри десь трохи в борозну заїжджаєш і бухає, аж різка стає. Ну, а так, в принципі, ось виходить, це ж кукуруза мотижина, ось і знизу, то, ну скільки, отака стерня, а так, о, отака стерня, отак ось, так, це щось не то. Ну, отак жатка ця перебиває. Це тут щось звалив трохи, ну, всякі палки є. Не дуже мені нравиться, ну, що є, то є. І отакі качанчики. Це розлущувати не буду, тут ось менший, і тут менший. Ну, отакі, дуже крутого немає. Ну, качанів нема вообще долі, ні одного. Насчет цього, слава Богу, з осені все нормально. Ось видно, отакі трошки є втрати з жатки. Це тут якраз стикове міжряддя, то отакі втрати є і нічого ми їм не зробимо. А після комбайна нормально.
І пішов. Якраз і КАМАЗ поїхав, зараз цей бункер буде ходити іще медленніше, щоб не стоять на місці, щоб успів приїхати трактор. І все повинно бути нормально. Так, зараз посчитаю йому рядки, щоб в загінку заїхати. Ну, не дуже такі ось. Є й отакі. І чим дужче туди в край, тим хуже. А от посадки, ну це може ще через те, що й от посадки, бо не було тут нічого. Бачите, всяке є. О, а це що таке? І таке ось знайшов уже. Рішив чоловік молотить. Та ну, в принципі, а що тут? Поки ще не задощило, влага бомба, ціна піднімається. Що ще ждать? Та й в принципі зараз таке время, що тут то, блін, ще більш-менш нормальне місто, а дуже жарко, дуже багато всього горить. Ось під дорогою якийсь дебіл кинув спичку чи бичок із цього з машини, і у нас під селом чоловіка загорілось поле з соєю. Так що зараз може бути все, що хочеш, там он так само може по дорозі хтось їхати, щось з машини кидь і все. І нема. Так що дураків хватає і треба, поки є можливість, убирати, поки ще є що, бо можуть хороші люди допомогти.
Їдь туди, а потім. Зараз доб'є зовсім повний. Скільки можна, щоб аж через верх не сипалось. І трактор забере. Там хай 4,5 тони не натягнем, ну ото скільки й повезе. Бо більше той прицеп грузить нежелательно. І все. Так, хто із кейсоводів додивиться до цього моменту, треба було сказати, звісно, раніше, ну, коли є, тоді й кажу. Чи це щось він ще далеко й поїхав. Сепаратори ні на які культури ми не міняємо. Сепаратори у нас все время стоять зернові. І планки знаружі, не всередині. Бо дивився Ярослава, Ярослав, це для тебе особливо, бо я бачу, вчора дивився вечором відео, не схотів писати коментар. Бачу, ти міняєш сепаратори, не грайся з таким. Ото зернові постав і забудь. Даже при врожайності кукурузи 100+, все нормально просипається і чисте, і на зернових, що сою, що кукурузу легше настроїть. Ну, для нас. Ми так побачили. Один раз пробували ставити кукурудзяні сепаратори, то що сою було важче настроїть, грязненьке було, що на кукурузі трохи кидало, то більше не граємося. Оце вже скільки, третій год. Не трогаємо ми їх зовсім і все. Стоять повністю зернові сепари, міняємо тільки перші три підбарабанні і все.
Соя, кукуруза на цих, на бобових, на універсальних, а для ранніх зернових пшениця, гречка, просо, зернові ставимо. От і все. От такі секрети настройки. І більше нічого. Так, поле кончилось. Комбайна обдуваємо і в путь додому. Жатка це не ото HSA, це не її модель. Це новіша трохи модель, вона там зовсім друге розміщення нижніх редукторів, вона рубає краще. Це я просто не знав, яка модель цієї, і написав ото наклейка з тієї. Бо побачите, що хуже рубає і. Отакий процес завершення дня, не знаю скільки. Пів п'ятого, з 9 до пів п'ятого, 13 гектар із невеличкими простоями, не спіша, потихеньку. Як начало сезону, я думаю, непогано. Все, всім пока.